Шалом, друзі.
Шабат шалом.
З нашої недільної глави прочитаємо двадцять другий розділ з п'ятнадцятого вірша. Тоді фарисеї підійшли і да-, і радились, як би упіймати його на слові, і посилають до нього своїх учнів з іродіадами, кажучи: Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і істину путі Божої вчиш, і не прагнеш будь-кому догодити, бо не зважаєш ні на яку особу. Отже, скажи нам, як тобі здається, чи годиться платити податки кесареві, чи ні? Шалом. Ісус же, знаючи їхнє лукавство, сказав: чого спокушуєте мене, лицеміри? Покажіть мені монету, якою платиться податок. Вони принесли йому динарій і говорить їм, чи є це зображення і надпис? Кажу йому кесарю, кажуть йому кесарю. Тоді говорить їм: отже, віддайте кесареве кесарю, а Боже Богу. Почувши це, вони здивувалися і, залишивши його, відійшли. Це наша недільна глава і це наше тижневе життя. Мені цей тиждень запитали, як це ви не йдете воювати, а платите податки, за яких купляються патрони і вбиваються люди. І я сказав, написано, віддайте кесареве кесарю. І я надіюся, що з моїх податків йде на лікування і лікую. А другий брат Коля мені підказав, що треба було їм сказати, що розкрадаєшся, навіть і не доходить до патронів.
Да, да.
Не переживайте, не переживайте за податки. В цьому місці Ісус об'ясняє, що те, що належить нам віддати кесарю, і якщо воно не протирічить Богові, це дуже важливо, перше, що у нас є, Бог, Його воля, Його Слово. І якщо воно не протирічить то, що требує кесар, ми віддамо. І якщо кесар требує того, чого Бог забороняє, то кесар має відпочивати. Ми маємо основуватися на тім, що сказав Бог, і маємо служити Богові. І на це в мене вже була відповідь, коли з Криму вийшли і зрадили присязі, то ви їх вважаєте зрадниками. А я Богові дав присягу служити і не маю наміру зраджувати Божу присягу у догоду якомусь народові.
Амен.
Амен. І це ми маємо знати, і над цим ми маємо основуватися і просити Всевишнього, щоб він нам оберігав, нам приходиться в житті різне. Значить, що нам що треба пройти, значить, то треба пройти. І надіємося, що Всевишній нас обереже, і як казав Даніїл, Каже, якщо в той рів, то й там. А якщо не збереже, то знай, що поклонятися і служити, і слухати не будемо. Слава Всевишньому за милість Його. Розпочинаємо наше зібрання молитвою. Дякуємо за все, і добре, і недобре, бо все е, нам діє на, на благо. Так написано. Все воно щось десь нас у чомусь поправляє, дає над чимось задумуватися, поправляти наше життя. За всі його милості слава йому. Амен. Молимося, Сашко, за